Частина перша. Біле ніщо. Мортімер Гіл стояв посеред білого нічого. Буквально нічого. Не було ні неба, ні землі. Він відчував себе в польоті і в той же час стояв на якійсь поверхні. Або то щось, що могло являтись якоюсь поверхнею. Зникли гори, в яких змій останній раз себе пам'ятав. А головне, не було поряд товаришів. «Вітаю, смертний!» Голос, схожий на розкіт грому, прозвучав у чоловіка в голові. Е, доброго дня, е, чим можу допомогти? Ви звільнили мене. Тепер заслуговуєте на нагороду. Слова звучали монотонно та беземоційно. Хоча з інтонацій, котрі проривалися то там, то тут, ставало зрозумілим, що то не вибір виступаючого і не є комфортною позицією. А, то ти, вуханю. Слухай, а де інші? Що тут взагалі відбувається? Я що, помер? Допитливість, нелюбов до соціальних ролей та чужих планів, саме ці риси характеру вбивці зараз руйнували всю величність моменту. Май повагу, я взагалі-то Бог! Такі миттєвості, де прослідковувалися крихти емоцій, вже віддалено нагадували того самого хлопчину з лисячими вухами та хвостом. До тебе з повагою! Ти декілька хвилин назад трощив мою планету. Не видумуй, давай ближче до справи. Важко слідувати формальностям, коли стоїш незрозуміло де. За те, що ви мене врятували, я дозволяю вам загадати по одному бажанню, котре я одразу і виконаю. Такий метод нагород допоміг уникати зайвих питань. Але хоч хтось мав поцікавитися, навіщо така кількість перешкод на шляху до звільнення? Та кому воно потрібно? Якщо дивитися з боку того, хто пройшов шлях, то його завершення вже шикарна новина. А якщо споглядати на всі бар'єри з боку братів та сестер Лиса, то система пасток працювала ідеально. Ну, мала так працювати. Фішка з тим, що його могли знайти лише ті, хто шукав спеціально, здавалася бездоганною. Метод добре працював вкупі з повсюдним забуттям про існування такого бога серед людей. Ось тільки пам'ять народів дивна штука. Людиноподібні раси завжди лишають якийсь забутий міф в далеких закутках даху пам'яті. Саме це і сталося. Ідея з втратою сили та медальйоном могла дійсно вдало вигоріти. Як мінімум, вона звучала непогано. Щоправда, людська впертість і незрозуміла кмітливість навіть тут не лишала шансу. І того головним прорахунком в планах інших богів виступили люди та їхні інші співбрати по планеті. Дрібничка, яку ніхто не врахував, десятки тисяч років продумуючи кроки поневолення.
Хоча треба віддати належне, ті намагалися перетягнути крихітних створінь на свій бік. І будьте впевнені, що десь в кордонах божественного виміру вони отримують плату за прорахунок. Але це буде після того, як врятований нагородить рятівників. Зручно. Іншим також? Де вони взагалі? Ніяк не вгамовувався четвертіельф зі своїм майстерним вмінням закидувати всіх сотнями запитань. Там, де й ти, потім побачиш. Загадуй давай, поки я добрий. У нас вищих істот багато справ, та й ти не вічний. Схожі ситуації змушують засумніватися в усіх своїх ідеях та ідеалах. Коли тобі дають одне бажання, ти ніколи не будеш задоволений вибором. Навіть якщо обираєш те, що хотів найбільше, станеш думати, що взяв замало. Та й загадувати в таких ситуаціях більше бажань зазвичай не дозволено. І Морт вирішив цю дилему. Лише для себе, але вирішив. Звикнувши справлятися зі всіма проблемами власноруч і часто розраховуючи лише на самого себе, чоловік розумів, що як таких бажань в нього немає. Все, до чого змій прагнув – відкрити власну справу. Гроші на діло йому скоро дадуть, а ні, то він знайде спосіб їх заробити. Хочу, щоб столиця перенеслася у Фолкхарт. Після коротких роздумів постановив убивця. Точно? В тебе лише одне бажання. Впевнений, що хочеш саме цього? Спокушав лис. Так, давай. Розрахунок з боку чоловіка доволі примітивний. Свої справи вигідніше вести ближче до королівських палат та столичних перипетій. Там і гроші крутяться великі, і клієнти краще. Ну а Фолкхарт дуже милий серцю і взагалі приємне містечко. Такий виверт також позбавляв його заборони на в'їзд до столиці. Точніше, позбавляв чоловіка від необхідності такого в'їзду. Бажання остаточно затвердили, і яскравий спалах залив без того світлу кімнату. Мортімер Гіл так само чудесно покинув її простори, як і його товариші, в цьому місці, поза часом та простором. Частина друга. Ера Другого Сонця. Схід сонця зачіпав промінням те, що лишилося від стародавніх гірських масивів. Де-не-де вогонь ще намагався завдати шкоди лісам та поселенням. Залишені від землетрусів вирви в передсмертному викрику намагалися забрати з собою якнайбільше поверхні.
У далеких кінцях континенту невідомі монстри розбігалися, а то й вибухали. Все перераховане лише маленькі наслідки, що швидко затухали. Континент святкував магічне спасіння. Свято, про існування якого знала лише купка обраних. І зараз ватага стояла в тиші, намагаючись обдумати події, які сталися за останні місяці. Неочікувана мандрівка, купа містичних ситуацій і зустріч зі справжнім Богом. І це якщо не враховувати можливість побачити кінець світу, ставши його причиною. Подібні витівки долі неминуче лишають відбиток в умах смертних істот. Тому тиша – найкращий спосіб пізнати кінець таких подій. Я дарую вам друге сонце. Воно буде джерелом магічних сил і вісником моєї доброї волі. Нехай воно освітить ваші майбутні звершення та дарує процвітання цим землям. Моя подяка за порятунок. Голос Бога звучав незвично мудро і трохи по-батьківському. Мало хто розумів, що слова лунали в усіх живих істот в головах. В момент небо осяяло нове світило. Яскрава куля, що літала на невеликій, порівняно зі старшим братом, висоті від землі. Воно не виглядало як справжнє сонце. Нагадувало гігантську лампочку в світі, де тих самих лампочок зроду не існувало. Захоплива картина. Світло лилося повільно і відрізнялося густотою та незвичною магічною м'якістю. Світу належало звикнути. Не кожному щастило спостерігати на небі два сонця, хоч і таких різних. Так, досить, я не можу мовчати. По-перше, що це все взагалі було? По-друге, де старий зі своєю тачанкою? Може, хоч він пояснить. Ніхто не здивувався, що саме Мортімер зіпсував величну і мирну картину. Я тут, бовдуре! Я загадав молодість як бажання тому вухатому. У вас також була угода, навіщо ти ставиш дурні питання? Відкликнувся хтось в лінії героїв. Бажання Пацифікуса дійсно збулося. Замість кошлатого стариганя стояв чоловік років сорока. Для магів надзвичайно юний вік. У такому віці вони тільки покидають навчальні заклади та університети і наступну сотню років варяться в своїх комірках у пошуку відкриттів. Замість довгої нечесаної бороди на обличчі красувалося гарно вкладене волосся. Голову настигла та ж участь. Навіть колір рослинності на голові повернув собі колишній вигляд і дуже посвіжішав. А ноги він тобі бонусом вилікував? Цього я не загадував. Істлайт розгубився. Тільки після зауваження маг зрозумів, що його коляска зникла і стоїть він на власних двох.
А тим часом десь поряд почервонів один молодий учень чарівника. Саме його бажання повернуло вчителя на ноги. Очі хлопчини бігали, намагаючись хоч за щось зачепитися, так як він не розумів, яким чином реагувати на власний вчинок. Тим паче не знав, як на нього відреагують інші. «Стій! Ти дійсно витратив такий шанс на цього буркотуна?» Без образ, дядьку Пац. Остання фраза зберегла і так бідолашні боки Морта від чергового магічного удару. Навіть Фелікайт з подивом повела бровою, витріщившись на Річарда, тим самим погоджуючись з запитанням колеги. Але я сам міг їх вилікувати. Що ж ти так? Мені приємно, що ти так вчинив, що пожертвував бажанням заради мене. Вперше за їхнє знайомство малюк побачив посмішку на обличчі наставника. Пацифікус навіть вирішив по-наставницьки обійняти малого за таку доброту. Обличчя Річарда від подібного жесту почало випромінювати радість із ще більшою силою. Напевно, в цьому і було його щастя – знати, що ти комусь потрібен, і отримати похвалу. Хоча насправді все куди складніше. Хлопчина хотів навчитися магії. А хто, як нездоровий наставник у вигляді одного з наймогутніших чарівників, міг з тим допомогти? І плювати, що від можливості ходити старого відділяло лише старече тіло. Воно просто не витримало б сплеску енергії, необхідного для лікування. Тому той і попросив молодість. Плювати на це. Зараз обидва чародія були по-своєму задоволеними, а легкі обійми виявилися тому підтвердженням. І так, три бажання є. Рандольфе, а ти що скажеш? Загадав щось для сім'ї? Зізнавайся, чортяка. Так, ще одну кузню. Буде дітям спадок. Рудобородий гном і не помітив легкого підтрунювання в голосі товариша. Воно й на краще. Простодушний та сміливий коваль завжди вважав тихе життя важливою складовою себе. Та чого не знав вбивця, так це факту, що кузня була далеко не першим бажанням в списку. Хоч варто зазначити, Мортімер здогадувався. А тепер серйозно, ти ж намагався його повернути. Тактовність одразу відійшла в сторону, оскільки на скривленому обличчі невисокого, проте потужного чоловіка виднівся весь спектр суму. Звичайно, загрубілою від жару з печі щокою полилася сльоза. Ми навіть поговорили. Альфред сказав, що то його вибір, і так краще. Тут його нічого не тримає, а там він буде поряд з дружиною, як і хотів.
Морт не міг придумати, як згладити настільки жахливу тему, і у звичній собі манері спробував перемістити акценти на щось інше. Як завжди вдалося так собі. Хоча інші теж почувалися ніяково і з великим задоволенням заковтнули наживку. Тоді нам треба швидко до Фолкхарту, обмивати твою нову кузню. Ви як хочете, а я б загуляв. Само собою, після того, як заберу нагороду. Ідея, не дивлячись на загальне мовчання, прийшлася всім до душі. Компанія дружно направилася в сторону зворотного шляху, поки Рандольф не сказав «Стійте». Вояка незграбно повернувся на місці і побіг туди, де нещодавно стояло вмістилище сили врятованого лиса. Поряд з обвугленою стіною лежала купка попелу, і саме до неї він направлявся. Обережно зібравши все до останньої пилинки, коваль помістив те в маленьку поясну сумку. Гном хотів віддати шану армійському другові, поховавши його рештки десь поряд з дружиною. А амулет з її портретом, що чудесним образом лиш трохи обвуглився, стане частинкою капітана, котру також варто з шаною віддати землі. Рудобородий сховав річ в нагрудну кишеню. Загін переповнювало очікування відпочинку та спокою, тому зволікати ніколи. «О, Фел, а що попросила ти?» Ніяк не вгамовувався Змій. Та дівчина лише презирливо хмикнула, і тільки магічна карта, що стирчала з кишені, могла дати підказку про дарунок. Її наявність та властивості залишаться між ельфійкою та даруючим. З гоноровим характером дівчини такий секрет лишався в інтересах оточуючих. Світанкове сонце давно перестало бути таким. Сонячні промені виблискували на вершинах східних гір, підсвічуючи нові обриси ландшафту. Різномасна компанія з двох чарівників, вбивці, крадійки та солдата спокійно відбувала на покій. Чарівник, той що доросліший, помахом руки відкрив портал. Попрощавшись з величними горами, братство дружно рушило в майбутнє. В історії вони й будуть відомими як Лисяче братство. Та це станеться через сотні років. Не зараз. Зараз відкривалася перспектива яскравих звершень. І почати їх потрібно з гулянки. Післямова. Не дивлячись на все, що трапилося, можна вважати, що компанію очікує біла смуга. Почнеться вона в будь-якому закладі Фолкхарту. Саме того величезного Фолкхарту, що потерпав від невідомого явища. Уся столиця на космічній швидкості пронеслася континентом, буквально розчавивши невеличке поселення Жірж. Жоден з жителів нещасного міста не постраждав, бо всі вони були на ярмарку, котрий раз на рік проводився на полі, за межами міста. Чомусь цього року дійство відбувалося вночі, але хто там про це думає? Та лишивши за собою глибокий каньйон, що швидко заповнила вода.
Місто злиплося зі своїм привілейованим побратимом. Проте наслідки бажання одного гостровухого вбивці зовсім інша історія. Зараз же починався новий період в житті всіх рас. Новий період в існуванні цілого континенту, а можливо цілої планети. Їх зустрічала ера Другого Сонця, ера нових пригод, величних героїв та цікавих подій. І вона буде істинно прекрасною.